Що скажеш, який купальник краще? Краще голою. Спокушають. Жіночко, я вас зацензурю, ви що? Ярік бачок потік. Жінко, у вас очі на цицьках! Всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати в pockedate, це друга частина. Минулого разу наше побачення закінчилось дуже добре, навіть ідеально. Не знаю, що буде сьогодні, але сподіваюсь, буде щось прям таке масштабне. Що ж, давайте починати. Нове побачення. Вдома у Акарі. Господи, я вже забула. Привіт, заходь, почувайся як вдома. Погнали. Я вже майже приготувала нам вечерю, доведеться лише трохи почекати. Боже, мені здається, чи вона стала прям чотче так. Мені подобається цей одяг. Тож, вибач, залишу тебе поки що самого. <laughs> Нічого страшного. Коли я казала про щось масштабне, <laughs> я не мала це на увазі, але сподіваюсь, комп не зламають. Можеш увімкнути телевізор, якщо хочеш. Якщо ти не проти, то давай за вечерю подивимося якесь аніме. А потім... Давайте без цих трьох точок, бо я вибачаюсь, Ютуб не пропустить. А потім як вийде, хі-хі. Йоханий ти бабай. Що там відбувається? Мені страшно. Ой, ні, можеш не допомагати мені, я впораюсь сама, тут залишилось небагато. Якщо що, я нагадаю, зараз ми проходимо все на дуже гарну, постараємось на дуже гарну кінцівку, а потім будемо проходити на все погано. Тобто всі наші побачення будуть дуже погано <laughs> пройдені. А також, будь ласка, не забувайте за телеграм-канал, будь ласка, підпишіться. Мені буде дуже приємно. Карі вийшло чудово, тобі має сподобатись. Ла-ла-ла-ла-ла. Мені щось дуже не подобається ця готовка. Головне, щоб вона іншого ігрока до нас не принесла сюди. Це мій шанс, я можу втекти просто зараз.
Я зможу, у мене є сила волі. Втекти, залишитись. О! Ну, ми хочемо на гарну кінцівку. Ай. Добре. Залишаємось. Вибач. Ти щось казав? Ні. Я вже все принесла, смачного. Дякую. Після однієї вечері. Ух, я повнісінька. Тобі сподобалося? Мені приємно. Аніме тобі сподобалось? Чудово! Гарно провели час. Слухай, а ти не хочеш заночувати тут? Так я тобі й повірила. Могли б всю ніч дивитись аніме. Я не проти. Або не тільки, а оце проти. Хочеш? Вибачаюсь, у нас цензура. Я не розчула, будь ласка, повтори. Я зрозуміти не можу. Це головний герой намагається втекти, чи що це, чи Акарі? Хто це? Так, хочу. Ось і чудово. Я, що я? Незабутній спогад створено. Я хочу бути з тобою завжди. Я теж, Акарі. Кінець. Фінал прийняття. <laughs> Це було доволі швидко. Що ж, ми пройшли на перший фінал прийняття, тому пропоную пройти, наприклад, втекти. Заново нове побачення. Хочеш піти зі мною на побачення? Я завжди рада. Торговий центр. Я давно не ходила по магазинам. Нарешті куплю нову сукню. А ще мені б... Ой. А ще б мені став в пригоді новий купальник. Якщо будеш себе добре поводити, то дозволю допомогти мені його вибрати. Я, звісно, нічого не обіцяю. А що ти хочеш собі придбати?
Одяг. А, мені ось теж потрібно. Сподіваюсь, ми знайдемо те, що шукаємо. Як добре. Я нещодавно була на черговому підробітку і... Ну, ти ж знаєш, що мені зараз потрібні гроші. Блін, мені подобається, що тут побачення, вони не повторюються. Це дуже добре. Так от, працювала в кафе, і туди заходив один дивний хлопець. Ходив, замовляв якусь дрібничку і сидів один майже весь день. Наступного дня повертався і так по колу. Поки одного разу він не запросив мене на побачення. Уявляєш? Так. Це наша дівчинка. Я страшенно розхвилювалася. Але мені довелося відмовити йому, бо в мене є ти. Це добре. Він дуже засмутився, пішов і більше я його не бачила. Ну, то хай валить. Сподіваюсь, він не буде мене чатувати де-небудь. Не можна так робити, засуджую. Добре, що в мене є ти. А ти мене захистиш. <laughs> Це все, що я вмію. Щось я заблукалася. Здається, ми поладимо. До речі, мені потрібна твоя допомога. Як думаєш, мені краще підійде закритий чи відкритий купальник? Я трохи соромлюся вдягати відкритий на людях. Але якщо він буде набагато красивішим, ніж закритий, то я готова перебороти себе, переробити. Проте, якщо в мене є проблеми з фігурою, то краще взяти закритий, звісно. Які проблеми з фігурою, дамочко? У вас шикарна фігура, не буває негарних фігур. Всі гарні. Що скажеш, який купальник краще? Краще голою. Спокушають. Але відкритий, звісно, купальник. Ти впевнений? Гадаєш, що в мене гарна фігура? Звісно. Я рада, що тобі подобається. Обов'язково покличу тебе на пляж якось, і там ти зможеш його зацінити у всіх боків. Я, мабуть, здогадуюся, яке в нас буде наступне побачення. Дякую тобі.
Я рада, що ти мене не засмучуєш. Акарі, допоможи мені. Скажи, а хто тобі подобається більше, кішки чи собаки? Кішки? Фух, вгадала. Я теж обожнюю кішок. Вони такі гарненькі. Все життя я любила кішок, скільки себе пам'ятаю, це добре. Їхнє муркотіння чудово заспокоює. Здається, ми поладимо. Ох, мені вже час додому. Дякую за сьогодні, було дуже мило. Оцінка побачення добре. Погнали на нове побачення. Та-та-та. Нове побачення. Хочеш піти зі мною на побачення? Звісно. Я завжди рада. Пляж. Я так і знала. Жіночко, я вас зацензурю, ви що? Невже ми нарешті дісталися на пляжу? Почекай, невже ми нарешті дісталися пляжу? З нетерпінням чекала цього дня. Сподіваюсь, тобі подобається мій купальник. Дуже подобається, але він занадто відкритий для Ютубу. Все ж таки, це ти допоміг мені його вибрати. Дякую за це. Щоправда, він так оголює моє тіло перед усіма, відчуваю себе трохи дивно. А ти виглядаєш неймовірно. Пікапери мамкіни. <laughs> Йой, ти вмієш змусити мене зніяковіти. Не звертайте уваги, читати ми не вміємо. Але дякую, справді. Оце спека. Бач, а ти хотіла закритий. Це місце виглядає ідеально, прямо біля води, але не надто близько. Ми можемо чути хвилі, відчуваю бриз. Хіба це не чарівно? Хочеш спочатку нанести сонцезахисний крем чи відразу запливемо у воду? Ні, спочатку треба сонцезахисний крем, а вже потім, бо інакше згорять просто всі. Слушна думка, дозволь мені допомогти тобі з цим. А ти допоможеш мені. Це дуже приємно. Добре, що це зацензурено.
Твої дотики – це щось. Що ж, тепер ми готові. Пірнаємо у воду. Після плавання. Це так освіжає, ніщо не може зрівнятися з купальням. Господи, з купанням у спекотний день. Давай трохи відпочинемо. Давай. Здається, ми поладимо. Та ми вже поладили. Що не так, жінко? Ми ідеальний чоловік. Я не розумію, що тобі не подобається. Добре, що до мамки не ходиш допомагати. Знаєш, я страшенно сумувала за тобою. Ага. Адже я цілих 5 років навчалася за кордоном, залишила тебе одного. Я щось не зрозуміла, хто кого залишив. Ти хоч нормально харчувався? Не те, щоб я думала про тебе щодня, але іноді згадувала, як ми разом проводили час, і ставало сумно. Ти ж тут добре вчився? Мені хотілося б допомагати тобі, але я була так далеко. Але зараз ми разом, і це головне. Ти вмієш слухати. Цікава ти людина. Хоч трохи позасмагати на рушнику. Є щось таке в тому, щоб просто лежати тут і чути хвилі. Мені щось лякає це. Хто кого кинув на 5 років. Наче світ сповільнюється тільки для нас. Гей, ану пообіцяй, що не заснеш. Якщо я почую хоч один храп, то я скористаюся можливістю покукувати над тобою. Я не сплю. От і добре, бо мені є про що поговорити. Сонце вже сідає. Що будемо робити? Збудуємо піщаний замок, прогуляємося берегом на заході сонця, я хочу їсти. Прогуляємось. Це доволі романтично. Та й що таке? Оу, як романтично, я згодна. Я теж. <laughs> Як красиво тут. Дуже рада, що можу гуляти тут саме з тобою. Говорити про усіляке. Незабутній спогад створено. Незабутній спогад. Як добре. Ненавиджу тебе.
Мені здається, Акарі щось знає. Я радію вихідним щоразу. Я радію вихідним щоразу. Нарешті час, який можна провести. Присвятити собі, господи. Ну і відпочити. Страшенно втомлююся на останнім часом. Але на побачення з тобою в мене завжди знайдеться сили. Скажи, що для тебе є ідеальними вихідними? Сидіти вдома і йти гуляти. Раніше я теж такою була, але зараз ніби бракує сил на все. Як ти гуляєш зазвичай? Гуляю на самоті, ти що? Дідько, я тебе розумію. Люблю іноді просто прогулятися містом, піти в нові місця. Неодмінно погуляємо так разом із тобою. Хочеться тебе обійняти. Ой, що це я? Вибач. Так, мабуть, на цьому все. Дякую за сьогодні, було дуже мило. Оцінка побачення добре. Нове побачення. Я хочу знати, що буде далі. Хочеш піти зі мною на побачення? Yes! Я завжди рада. Карі наче щаслива, чому, але хз, чому так пощастило з нею? Акарі така мила, цікаво, що буде далі. Знаєш, я тут подумала, що ти подумала, мені страшно. Пам'ятаєш, як ти порадив мені спробувати стрімити? Акарі така мила. Так от, я дещо усвідомила, останнім часом я нікуди не ходжу і нічого не роблю без тебе. Мене це лякає. Чому йому так пощастило з нею? Кожен день це одне побачення з іншим. Тож у мене виникла цікава ідея, як це все закінчиться. Страшно, що це таке? Чому вони онлайн? Це що, новий стенд? А що, якщо буду стрімити це побачення? Може, не треба?
Про що вони взагалі говорять? Я набагато краще підходжу Акарі. Це було легендарно. Як це все закінчиться? Ти ж не проти, правда? Це може бути прикольно. Мені це не подобається. Обожнюю прогулянки на природі. Якщо не надто часто, тому що я можу втомитися від них. Вони мене відволікають. Тут має бути дуже красиво. Ого, і справді дуже гарно. Дивись, тут можна придбати амулет для щастя у коханні. Ну, нам вже пощастило з тобою, правда? Хі-хі. Але ж можна все одно його купити. Так, про всяк випадок. Тебе є ще все купити амулет, звісно. Хі-хі, дякую, ти найкращий. Вони скоро одружаться, лол. Вона його робить, да, день ідеальним. Не спорю. А тепер у нас з тобою точно все буде добре. Хоча я, звичайно, ніколи не скаржилася на наші стосунки. Можна мені його на його місце? Акарі така мила, Акарі така мила. Ти чудо! Сирок чудо. Я тобі розповідала, якою хворобливою дівчинкою я була в дитинстві. Ні. 122 онлайн. Мені аж погано. Я майже все дитинство провела вдома з мамою, вона мене нікуди не відпускала. Мені це не подобається. Чому кожного разу нова історія? Що це таке? Напевно, вона правильно робила, тому що я могла впасти де-небудь і набити шишку. А я так мріяла гуляти, як усі нормальні діти. Акарі не належить лише йому. Ти коли-небудь думав про те, що буденні для тебе речі для когось можуть бути вершиною мрій? Ось ти гуляєш із привілеями на вулиці, а для когось це недозволена розкіш. Добре, що тоді я зустріла тебе і ти приходив до мене додому? Бачок потік. Там був бачок потік. Це магія кохання? Ні, це магія не вір йому, Акарі.
Тішуся, що зрештою у нас все склалося. Вони мене дуже сильно відволікають. Ну, та годі, що я все тільки про себе та про себе. Ох, щось спекотно. Поглянь, це статуя Канон Сава. <laughs> Канон Сава, привіт! Давай помолимось, як це тут і годиться. Помолитися. Хі-хі, дякую. Мені здається, що такі молитви добряче очищають думки. Стає якось спокійно і приємно на душіці, цілковита безтурботність. Скоро цей стрім стане 18+. Ідіть в сраку! А на цій дошці ще можна написати свої бажання. Я своє вже написала, а ти що напишеш? Хочу провести ніч з Акарі. Ой, ти чого? Розпусник. Я загадала тільки поцілунок, а ти? Ярік бачок потікнув. Тож, цьом. Вона нас поцілувала. Хі-хі. Легенда непогана. Nice. Моє бажання здійснилось дуже швидко. А ось на твоє доведеться ще почекати. Так це вже було, да? Ти така мерзотна. А, ти така мерзота. Ти не помічав, наскільки важливим для нас стали технології? Зараз важко уявити світ без інтернету, але ж колись його не було. Вибачай, що я трошки зависаю, я просто читаю, що вони тут пишуть. Тепер наче життя кожної людини як на долоні. А скільки часу збирає інтернет взагалі божевілля? Ще й ці вічні срачі. Це да. Як думаєш, став би світ кращим, якби в ньому не було інтернету? Звісно.
Мені здається, трохи нерозумно списувати всі проблеми на інтернет. Я вибачаюсь, чувиха. Я ж, типу, хочу, щоб тобі як краще було. Навряд чи наше життя стало б кращим. Ох, щось спекотно. Ох, мені вже час додому. А з тобою так класно. Знаєш, наступного тижня моя мама знов поїде у відрядження. А ти б не хотів провести наступне побачення у мене вдома? Так. Чудово, буду чекати на тебе в неділю. До зустрічі. Оцінка побачення ідеальна. Нове побачення. Let's go. Вдома у Акарі. Привіт, заходь, почувайся як удома. Я вже майже приготувала нам вечерю, доведеться лише трохи почекати. Тож, вибач, залишу тебе поки що самого. Так, можу бла-бла-бла. А потім, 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 як вийде. Я пропоную нам збіжати. Ла-ла-ла. Це мій шанс. Я можу втекти просто зараз. Я зможу, в мене є сила волі. Втекти. Я зможу втекти звідси і нарешті стати вільним. Невже в нас вийде? Біжи, чувак. Чувак, біжи. Чому всюди одні й ті самі місцини? Я хочу втекти з цього міста. Втекти від Акарі. Адже це вона пригнічувала мою волю весь цей час. І змушувала ходити на ці нескінченні побачення. Вона не людина. Любий, ти куди? Навіщо ти втік? Я в ахуї. Ти ж розумієш, що це безглуздо. Жінко, у вас очі на цицьках. Звідси не втекти. Це не я придумала. В нас немає вибору. Краще просто насолоджуватись життям разом. Удвох. Ти можеш робити зі мною все, що захочеш. Все, що тільки можеш уявити. Всі свої брудні фантазії.
Я не постраждаю, як і ти. Тому ти теж будеш жити вічно. Давай краще зробимо вигляд, що цього всього не було, і спробуємо спочатку. Що скажеш? Спробуємо ще раз, спробуємо ще раз, спробуємо ще раз. Ось і чудово, дуже рада. Фінал 2, звідси не втекти. So, я вважаю, це досить непогано. Я думаю, ми на цьому закінчимо. Наступного разу ми спробуємо пройти всі побачення дуже погано і подивимося, що вийде з цього. Дякую за перегляд. Це було щось з чимось. Сподіваюсь, те, як я читала, не дуже сильно б'є по вухах. Що ж, бажаю вам гарного дня, ранку, вечора. Я не знаю, що у вас там, але бажаю, щоб все у вас було гарно. Пока!